В Україні та світі 5 грудня відзначають Міжнародний день волонтера. Ця традиція була започаткована ще у 1985 році. Напередодні цього дня всіх причетних в урочистій обстановці поздоровили начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім, голова обласної ради Антон Табунщик та міський голова Олександр Сєнкевич. Вони висловили подяку тим, хто щодня допомагає іншим.
Дякую всім, хто, ризикуючи життям, робить свою справу. Сьогодні важко перелічити всі ті речі, які відбувалися за цей час, які ще можуть відбутися. Важко сказати, яку важливу роль зіграли в перші дні повномасштабного вторгнення волонтери. Ті, кого ми привітаємо, кого ми подякуємо і кого ми навіть не взнаємо по їх імені чи прізвищу. Але всі ми вдячні їм за те, що вони це робили, і ми вдячні за те, що вони продовжують це робити, не дивлячись на те, що може хтось не помічає, може хтось не оцінив і впевнений, що може і не подякували. Дякую вам за все, за вашу роботу.
Після урочистої частини найактивніших волонтерів відзначили високими нагородами та почесними грамотами. Відзнакою другого ступеню за оборону Миколаєва нагородили директора Миколаївського академічного драматичного художнього театру Артема Свистуна. Він наголосив, що ця відзнака є заслугою всього колективу, який від початку Великої війни робить свій внесок у підтримку морального духу жителів міста та області.
Дякую міської владі, дякую суспільству, дякую нашій спільноті, що відзначили саме такою медаллю другого ступені за оборону Миколаєва. Це дійсно заслуга і всього колективу, і мене як керівника у 22-му році, коли ми не припинили нашої роботи, ми перші дні залишалися в театрі, ночували, допомагали військовим. І сьогодні все залежить від наших Збройних сил України, які боронять нашу Україну.
Учасники заходу зазначили, що волонтерство продовжує залишатись рушійною силою громадської активності, об'єднуючи людей різного досвіду та віку у спільні справи, підтримувати громадське суспільство та здоров'я країни. Катерина Свистун, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.